Привіт, друзі! Сьогодні разом приготуємо холодний щавелевий суп-пюре. Цей освіжаючий і легкий суп ідеально підходить для гарячих літніх днів. Щавель додасть легкої кислинки, а перепелині яйця зроблять страву ще смачнішою. Давайте почнемо. Спершу підготуємо всі необхідні інгредієнти. Нам знадобляться наступні продукти: 400 грамів картоплі, 12-16 перепелиних яєць, 150 грамів щавлю, 2 стебла лука, порею, 100 мл жирних вершків, 2 столові ложки оливкової олії та трохи вершкового масла. Розпочнемо з підготовки лука порею. Нашинкуйте 2 стебла максимально дрібно. Зелені частини порею не потрібні, тому від них позбавляємося, використовуємо лише білі частини. Розтопіть вершкове масло в каструлі і тушкуйте нарізаний порей приблизно 5 хвилин. Далі наріжемо картоплю кубиками. Додаємо її до каструлі з пореєм та олією, заливаючи все це 1 літром води. Доводимо суп до кипіння і варимо протягом 20 хвилин. Переконавшись, що картопля добре проварилася, вимикаємо вогонь і даємо супу охолонути. Тепер час взятися за щавель. Спочатку переберіть молоді листочки щавлю, обріжте кончики черенків і ретельно промийте. Щоб щавель став м'якшим та розкрив свій смак, опустіть його в кип'яток на півхвилини. Потім перемістіть в крижану воду на 1 хвилину. Після цього викладаємо щавель в чисту чашу блендера. До щавлю додаємо 100 мл холодних вершків та 2 столові ложки оливкової олії. Все це збиваємо до отримання однорідної маси. Нарешті зваримо перепелині яйця. Варіть їх не більше 5 хвилин. Після цього очистіть від шкаралупи і розріжте навпіл. Подача нашого супу – це завжди мистецтво. Спочатку наливаємо по тарілках картопляний суп-пюре, в центр додаємо щавлево-вершковий наповнювач і нарешті прикрашаємо страву половинками перепелиних яєць. Ось і все, холодний щавелевий суп-пюре готовий. Дякую, що були зі мною сьогодні. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей!